У Бродівській громаді досить часто організовують футбольні змагання. Відтак, наша знімальна група нещодавно побувала у селі Пониква. З яким рахунком завершилася гра, дивіться далі. На футбольному полі у селі Пониква було гаряче. Тут за перемогу у футболі боролися команди Ніка з міста Броди та ФК Пониква. На полі зібралося чимало шанувальників футболу, які палко підтримували своїх фаворитів. Однак цього дня гра видалася напрочуд вдалою для ФК Ніка з міста Броди, де тотальну перемогу вони отримали цього дня, забивши аж 14 голів у ворота ФК Пониква. Господарям поля не пощастило абсолютно, адже жоден гол не був забитий у ворота Ніки. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.